Привіт, малята! Знаєте, хто сьогодні прийшов до нас у гості? Так, це пан регулювальник. Це та людина, яка допомагає машинам та людям на дорозі. Він наче чарівник, що керує рухом. Він стоїть на дорозі в яскравій формі, а в руці тримає паличку. Це жезл. А ще буває, що він піднімає руки чи показує, куди кому можна їхати. Якщо світлофор зламався або треба допомогти на дорозі, регулювальник приходить на допомогу. Подивіться, що цікавеньке він нам приніс. А щоб дізнатися, що він нам приніс, давайте відгадаємо загадку. Я мигочу червоним оком, зупиняю всіх потоком. Жовтим я мигну, чекай, а зелений рушай. Що це, малята? Правильно, світлофор. Чудово! Ви вже багато знаєте. Регулювальник хоче вас запросити у мандрівку містом. Подивіться, який кольоровий помічник у нас на дорозі. Який колір горить зараз? Правильно, червоний. А тепер жовтий. А наступний який колір? Правильно, зелений. Що треба робити, коли червоний? Правильно, стояти. А коли жовтий? Приготуватися. А зелений? Правильно, йти. А ось на дорозі смужки намальовані. Малята, як ви думаєте, що це? Правильно, це зебра, але не та, що в Африці, а пішохідна. Як правильно переходити дорогу? Правильно. Спочатку дивимося ліворуч, а потім праворуч. Потім ще раз ліворуч. Ми дійшли до ось такого знаку з дітьми. Що він означає? Правильно, він означає, що тут ходять діти. Треба бути обережними. Де ми можемо його побачити? Правильно, біля школи, садочка, на дитячих майданчиках. Як треба поводитися біля цього знаку? Правильно, не бігати на дорогу, дивитися навколо, бути уважним. А тепер давайте з вами зіграємо в гру. Світлофор мовчить. Якщо я мовчу, ви стоїте. Якщо кажу зелений, ви плескаєте в долоні. Якщо кажу жовтий, тупотите ніжками. Якщо кажу червоний, усі завмирають. Готові?
Зелений. Жовтий. Червоний. Зелений. Жовтий. Червоний. Жовтий. Червоний. Зелений. Молодці, малята! Регулювальник, дякую вам за прогулянку. А тепер давайте згадаємо, на який колір переходимо дорогу. Правильно, на зелений. А якщо горить червоний, що ми робимо? Так, стоїмо. А де ми переходимо? На зебрі. Що ми робимо перед тим, як ступити на дорогу? Правильно, дивимося, чи не їде машина. Спочатку дивимося ліворуч, потім праворуч, а потім знову ліворуч. Дякую, малята. До нових зустрічей!